Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Ми зараз будемо говорити також про війну, який вплив на війну матиме ось цей візит прем'єр-міністра Індії до нас. Мрідула Гош, історикиня, міжнародниця, журналістка, викладачка Національної академії, Києво-Могилянської академії, голова правління Східноєвропейського інституту розвитку, нам допоможе в цьому розібратися. Вітаємо вас.
Вітаю.
Е, ну, власне, двадцять третє серпня, по-моєму, як на мене, то День прапора, та.
Це День прапора.
Як на мене, з дев'яносто першого року це перший раз, що прем'єр-міністр Індії приїжджає в Україну. Пані Мрідуло.
Так, це перший раз. За тридцять три роки не було жодного візиту прем'єр-міністра. Були візити президентів Індії в дев'яносто третьому та дві тисячі п'ятому роках, але не було е, прем'єра. Але прем'єр – це найвища політична посадова особа країни, керівник країни. Президент – то у нас трошки конституційна така посада. Тому я вважаю, що цей візит є історичним з двох точок зору. Це перший візит, і по-друге, це відбувається саме в той день, і третє, саме в такий час, коли в Україні відбуваються дуже серйозні події, які може просто змінити світ.
Так, власне, я хотів сказати, що е, приїде е, пан Моді буквально на День Незалежності, це доволі теж символічно, але та, тут Леся вже почала казати, що перед тим він вже встиг побувати в Росії, якраз коли е, бомбили Охматдит, ну це не спеціально, напевно, було, але е, йому довелося цього дня ще й обійматися з Путіним. Е, Цей візит, він має, що ми від нього очікуємо? Сам прем'єр Індії сказав про те, що він сподівається на швидке відновлення миру. Тут позиція Індії наскільки може бути визначальною?
Я би тут не такі сподівання не ставила, тому що, щоб бути медіатором, Індія наразі не зможе. А якщо навіть і буде будь-яка медіація, потрібно знати дуже глибоко обидві сторони. Чи Індія хоче бути медіатором? Можливо, селективно можна вибрати деякі пункти з тих десяти пунктів мирного плану українського. Можливо, таке, така можливість є.
Згадаємо, багато було моментів з початку повномасштабної агресії. Це поворотом був перша агресія, потім вже Буча, Ірпень, потім Каховка, ну, така цей страшенний обстріл, потім загроза Запорізької атомної станції. По всіх цих моментах Індія дуже часто рішуче протестувала і говорила про те, що це недопустимо. Про Бучу це була перша така заява. Одначе були такі гібридні моменти, де здавалося би, що з Росією йде дуже глибокі стосунки, там торгівля нафтою і так далі. Тут треба дуже глибоко розібратися, це дещо, знаєте, схоже, трошки, я би сказала, такий нейтралітет, який є у... Я би не дуже ототожнювала, але дещо таке з Австрією трошки є. Тому що Австрія політично вважає агресія неприпустимою, але тим не менше Австрія і далі трошки має торгівельні чи інші зв'язки з Росією. Індія має інші зв'язки, але не, не дуже любить, щоб потрапити в під санкції. Тому все, що робиться, це робиться в чіткій координації з групою Сімки, тобто з країнами Заходу. Щодо поїздки. Поїздка перша. Згадаю, що не було таких візитів, адже й не було відповідного політичного рівня, рівня політичного діалогу. І це, на мій погляд, це може поновитися в повному обсязі. І, можливо, тут вже розпочнеться, буде численний документ підписаний, це можуть бути меморандуми різні, але чітке посилання, що щось буде Моді говорити про війну, я такого не знаю.
На вашу думку, чи в принципі Індія, цей візит має ще якісь можливі будуть наслідки? От просто Індія, я подивився, що в нас, виявляється, є дуже не, не дуже великі торгівельні стосунки. І це, і це насправді якась, якась проблема. Тобто ми маємо величезного, от, наприклад, партнера торгівельного попри війну Китай, який фактично підтримує Росію в цій війні. А з Індією в нас там якісь нуль, щось там два відсотки і так далі.
Так, це є аномалія. Я би сказала, що е, з Китаєм у вас торгівельні зв'язки значно більше. Так.
Чи, чи тут, чи тут можуть бути якісь інтереси спільні в бізнесі?
Дуже, е, з Китаєм у вас торгівельні зв'язки значно більше, ніж з Індією, це правда. Хоча, я би сказала, як демократична країна, З Індією можна було б розвивати, є тут місця. Тут є дуже багато е, секторів, де можна було б плідну співпрацю розвивати. Тому е, я гадаю, що все це попереду. Е, хочу тут сказати, що тут має бути е, іще, знаєте, інвестиційний клімат. Е, зараз дуже сіло це взаємний рівень торгівлі. Були е, дуже багато збитків понесли ті е, заводи і фірми, які були е, з індійським капіталом, скажімо.
Угу.
Тому це, це теж момент. Ніхто не хоче цю війну, і Індія в першу чергу, бо дуже серйозно не подобається. І Моді не один раз про це сказав. Тому я гадаю, що тут може бути, я не буду говорити, що він хоче медіатором, але може, так би мовити, групу країн, які можуть об'єднати зусилля, щоб далі просувати, але з якими, поки не знаю, але точно знаю, що Індія політично би не хотіла об'єднатися з Китаєм, з Іраном чи з там Північною Кореєю. Точно, такого не, немає.
Видання Bloomberg пише про те, що е, прем'єр-міністр Нарендра Моді виключив роль посередника в припиненні війни Росії в Україні, але Нью-Делі погодилося передавати повідомлення між президентом України Володимиром Зеленським і російським президентом Владимиром Путіним. Чому, чому прем'єр-міністр не хоче бути посередником і е, яке тоді посередництво буде, е, от як, як, які будуть меседжі передавати? Е, що це означає? Тобто, коли він приїде двадцять третього числа, він нічого не перекаже Володимирові Зеленському? Чи щось перекаже? Чи, чи якісь його помічники будуть переказувати?
Це, чесно кажучи, я не можу сказати, що має Моді говорити пану Зеленському, тому що це не можна сказати заздалегідь. По-друге, буде брифінг за підсумками переговорів. Це буде вести на рівні заступника міністра закордонних справ, який буде в супроводі цієї делегації. І на тому брифінгу, мабуть, буде підбити підсумки цього візиту. Просто візит дуже нетривалий. Візит буде навіть півдня. Розумієте, то е, така символічна, я би сказала. Сим, символіка тут дуже, дуже важлива. Це відкриває дорогу, щоб президент Зеленський міг відвідати Індію.
Тому це дуже важливий крок.
Рік тому було опитування велике, де брали участь двадцять чотири країни різні, щодо дов... наскільки Путін викликає довіру і Росія серед громадян цих країн. І без сюрпризів, там надзвичайний обвал симпатій до Російської Федерації Путіна продемонструвала Європа, там десь там в, в Німеччині тільки там два відсотки довіряли Путіну, наприклад, станом на минулий рік. Але в Індії якраз таки навпаки виникло зростання довіри до Путіна як до лідера. сорок, здається, сорок шість чи сорок сім відсотків сказали, що вони довіряють Путіну як лідеру.
Це результат пропаганди російської. Це результат російської пропаганди, яка дуже серйозна на різних рівнях. Якщо це академічна еліта, це одна справа, є мас-медіа, тобто саме ці, то, що на масового глядача. Є Russia Today, який навіть зараз віщає на мові гінді, а це мільярд людей. Тому ви ж розумієте, коли їхньою мовою йде такі короткі такі повідомлення з, з таких, знаєте, вони навіть готують напряму з взято з Міністерства оборони Росії кліпи, відеокліпи, і просто їх субтитрують чи якось дублюють і так показують. І е, вони такі, що о, знищує все, Путін молодець, Путін воює і так далі. Там були дуже багато таких нюансів. Навіть останній такий кліп був дуже е, такий маніпулятивний. Е, каже, що ось Моді зараз їде, щоб якось так, що конструктивно говорити, але ж бачите, Україна почала агресію в сторону Курського регіону, і через те ми будемо мати проблеми. Тобто вони переш... українці перешкоди, перешкоджають появі Моді. Тобто вони жодного разу не згадали, що був обстріл Охматдит. Тобто настільки там така маніпуля... маніпуляція йде неймовірна. І кількість, і по таким масштабам. Тому і, звичайно ж, знаєте, інфільтрація дуже велика і глибока. Якщо ви і на Заході і таких людей знаходите, і на Індію ніколи ніхто не звертав увагу, і там дуже багато завжди було. І це ж після незалежності Індії, всі роки Радянського Союзу ця пропаганда існувала, то була радянська пропаганда.
Угу.
Подивіться на дуже відому книгу «Митрохін архів», архіви Митрохіна. Є в доступі вільному. І подивіться, скільки мільярдів Втратила, щоб усіх політичних сил тримати е, і просто просувати свій порядок денний.
Угу. Дякую.
І це перейняла Росія зараз.
Сподіваємося, що ще треба працювати і розвінчувати ці російські міфи і боротися з російською пропагандою. Сподіваємося, що цей візит теж якось зрушить е, трохи в сторону України. Дякуємо, пані Мрідуло, за розмову. Мрідула Гош, історикиня, міжнародниця, журналістка, викладачка Національної української академії, Києво-Могилянської академії, голова правління Східноєвропейського інституту розвитку.